Вітаю! Сьогодні ми на міжнародному благодійному заході до Дня Незалежності України. Залишайтеся з нами, щоб побачити, хто з зірок приєднався до заходу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Як вам прийшла ідея організувати такий захід і які складнощі виникали?
Доброго дня, велике дякую за те, що ви являєтесь незмінними нашими партнерами. Це вже третій, так сказати, масштабний потужний захід, який ми проводимо. Зараз наразі стає дуже важливим питання щодо азовців та їх сімей. Хлопців не визволяють, сім'ї дуже потерпілі, бо діти з тяжкими опіками, діти потребують реабілітацію, медичне обладнання відсутнє там. І ми зв'язалися з центром «ЯМаріуполь», який у Києві, його всього 20, 22 центри, у Києві головний офіс, і там є якраз переселенці, які сьогодні ми побачимо відео цих потреб цих людей. Це медицина, це реабілітація, це визволення військових, це психологічна, це гуманітарна медична допомога. І ми наразі вирішили зробити цей захід, присвячений цим, ну, на ці відео не можна було дивитися без сліз. І ось ми з генеральним партнером нашим Олександром Пашко та з багато-багато хто нас підтримав, і Бабський батальйон «Тил» Сумський, і Help Ukraine, і My Safety Friends, і сім'ї. Ну, дуже багато партнерів у нас, не хочеться нікого не забути.
Один із акцентів даного заходу — це, скажімо так, нагадати людям, що хлопці відважні, які поклали своє життя, які захищали Маріуполь, вони наразі в полоні. Про це не потрібно забувати і потрібно робити максимум для того, щоб Вони повернулись додому на батьківщину.
Фенікс Черіті – громадська організація, традиційно реалізовує благодійні проєкти, які об'єднують меценатів, зірок та публічних особистостей задля збору коштів на потреби армії. До Дня Незалежності організатори підготували особливий захід. В першу чергу об'єднали благодійників.
Ми контактували з військовими, і частина лотів, яка виставляється зараз тут, це саме ми контактували з військовими, військові направляли на Phoenix Charity. Взагалі, співпраця з Phoenix Charity, вона вже триває, ну, мабуть, всі 2 роки. Ми допомагаємо один одному і в реалізації проєктів, і в забезпеченні нашої цільової аудиторії.
Наш фонд працює з перших днів повномасштабної війни. Ми просто згуртувалися з хлопцями. Це все починалося з просто дитячих будинків. Просто в центральний військовий госпіталь ми возили молоко, дитячі всякі суміші, все це. І все це потім з одного невеличкого приміщення проросло в дуже великий склад. У нас зараз склад понад 1000 квадратних метрів.
Привернути увагу до проєкту та зібрати максимальну суму коштів, звісно, допомогли кумири українців. Своєю творчістю підтримали Камалія, Міла Нітіч, Люся Кава, Віталій Борисюк, Андрій Кіше, Волканов, Софія Єгорова, Софія та Марія Нерсесян, Разо, Максим Бородін та багато інших. Зіркові ведучі, які незламно стоять на культурному фронті, Ольга Сумська та Андрій Джеджула.
Приємно бачити вас, таких юних, талановитих. Це майбутнє нашого українського телебачення. 33 канал. Ми щиро вас вітаємо, дорогі наші глядачі. І сьогодні ми вкотре зустрілися, аби допомогти постраждалим українцям у цій страшній війні. Ну і, звісно, місто Маріуполь, яке завжди буде лунати в нашому серці. Адже стільки постраждалих, яких треба обійняти, яким треба вклонитися і, звісно, допомагати щодня і щохвилину нашим захисникам Азовсталі в першу чергу. До Дня Незалежності України. Саме тому ми сьогодні тут зібралися українською спільнотою, аби підтримати цей захід і зібрати якомога більше донатів.
Дякую. Чи є місце творчості у вашому житті під час війни? Як вона у вас трансформувалася?
Творчість. У нас народились нові пісні якраз на тему війни і на тему наших захисників. Але ми не припиняли нашу творчість, у нас з'явились нові вистави, навіть комедії, як це не дивно, але під час війни людям треба трошки відключитись від важких подій і трагічних подій, тому люди зараз з задоволенням йдуть в театр. І ми, як театральні артисти, ми Робимо все, щоб люди хоч трошки відчули тепло в душі, тепло в серці.
Вітаю! Чому вам важливо бути сьогодні на цьому заході?
Ну, тому що цей захід благодійний, як і вже багато разів поспіль, ми збираємо кошти для військових, для того, щоб нашим воїнам було з чим захищати нас, наш мирний спосіб життя, той самий, який ми зараз можемо представляти тут, на цьому заході. Завдячуючи тим людям, які зараз по коліна в багнюці, проливають свою кров, ми зараз можемо бути на цьому заході. Я хочу, щоб люди ставилися до цих заходів не як до світських подій, а виключно як для подій, на яких ми збираємо кошти і робимо добру справу.
Чому вам важливо бути присутні на цьому заході?
Від Phoenix Charity. Ще раз ваші оплески нашому артисту благодійнику Андрій Кіше!
Для того, щоб підтримати маріупольців. І дуже багато людей в Україні, вони втратили свої домівки, вони втратили свої сім'ї, близьких, рідних.
За активну благодійну діяльність на культурному фронті міжнародного рівня відзнаку отримав Андрій Кіше.
Для того, щоб підтримати, от, щоб зібрати кошти, направити їх в потрібному напрямку.
Вітаємо!
От, і завжди підтримую такі заходи, де я знаю, впевнена, що зібрані гроші підуть на допомогу.
Неймовірна Люся Кава! Мільйони переглядів на YouTube, ваші оплески!
От, тому я сьогодні тут.
Ще одна наша благодійниця, гучніше!
Для того, щоб підтримати цей захід, для того, щоб показати людям і звернути їх увагу на проблеми, а в нас в Україні їх дуже багато, цих проблем. От, для того, щоб зібрати людей, для того, щоб вони донатили.
Ну, все, що стосується благодійності, справжньої благодійності, мене завжди цікавить. Плюс Phoenix Charity вже не один раз себе зарекомендували як дійсно гарну організацію, гарний фонд, якому можна довіряти, і який для мене особисто як артиста являється одним з найважливіших фондів в Україні, тому що я знаю, скільки добра і скільки вони хороших і корисних справ зробили.
А що б ви могли побажати глядачам 33-го каналу Kids до Дня Незалежності?
Я хочу побажати усім нашим телеглядачам, щоб ми трималися разом, обійнялися і пройшли зараз найважчі часи усі разом, тому що тільки в єдності наша перемога.
Артисти зараз тільки і можуть що співати, заряджати людей, а головне – бути присутніми на таких заходах, де збираються кошти. Сьогодні буде аукціон, і ми маємо велику надію, що ми можемо зібрати гарні кошти, які підуть для наших героїв. А по-друге, взагалі-то я як артист розумію, що моя підтримка нашим українцям зараз – це мій спів. Тому ці всі заходи, в яких я приймаю участь, Вони важливі для мене, це правда так.
33-й канал Кіц також інформаційні партнери заходу. Юні журналісти не просто вдосконалюють навички, а й вчаться наближати перемогу на інформаційному фронті. Кошти вдалося зібрати завдяки аукціону, лоти для якого передали медійні особистості, всеукраїнські та міжнародні бренди, всесвітньо відомі культурні митці та соціальні діячі. Звісно, тих, хто максимально долучився до проєкту, відзначили. А головне, усі без виключення учасники, організатори та гості заходу стали гарним прикладом для наслідування. 33-й Кіц, Сергій Семенов, спеціально для 33-го телеканалу.